Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і почнемо, мабуть, з того, що be quiet Dark Rock Pro п'ять – це не перший кулер нового покоління, це не найбільш престижний, не найбільш ефективний і не найбільш цікавий кулер навіть в арсеналі новітньої be quiet. Але ось нюанс. Сам по собі він дуже крутий, так само як крутими є Core ай сім і Ryzen сім у порівнянні з Core ай дев'ять і Ryzen дев'ять. Однак він попередник великих і, можливо, невідворотніх подій, пов'язаних з новими процесорами і кулерами зовсім іншого типу, і, можливо, зміною ринку назавжди. Про сам кулер розповім відносно коротко. Вартість його складає майже рівно чотири тисячі гривень, це сто вісім доларів по поточному курсу, що все рівно дешевше за найближчий аналог по потужності від конкурентів. Чому? Бо у be quiet тепер існує також Dark Rock Elite, про який поговоримо трішки згодом. Комплектація be quiet Dark Rock Pro п'ять традиційна: кріплення на мейнстрімні сокети Intel, кріплення на am4 і am5, термопаста і довга викрутка з головою Philips. Цей комплект, за виключенням кріплення на am5, був по суті і у Dark Rock Pro чотири, про який ми робили огляд досить давно. Далі. Візуально одразу відмічаю різницю у панцирі, що кріпиться на магнітах на верхню частину кулера. Elite-версія тут має ар джі бі підсвітку, у оглядової лише метал. Також панцир дає доступ до перемикача швидкостей, який обмежує максимальний ар пі ем вентиляторів. Вентиляторів, до речі, два. Один сто двадцятиміліметровий Silent Wings, інший сто тридцятип'ятиміліметровий проприєтарний. Технічно останній теж Silent Wings, але він впаяний всередину пластикової направляючої. Тобто замінити конкретно цей вентилятор буде проблематично. Що не така вже велика проблема, бо гарантія на кулер три роки, а вентилятор має працювати безперервно тридцять чотири роки. Це двісті тисяч годин, що обіцяні виробником. Швидкість у ста тридцяти п'яти міліметровій моделі від семисот до тисячі п'ятисот або тисячі трьохсот обертів у стандартному і тихому режимі відповідно. ста двадцятиміліметрова модель обертається з приблизно такою ж мінімальною швидкістю, а максимальна складає дві тисячі або тисячу сімсот обертів. Також відмічаю виріз на радіаторі та можливість просунути Посунути, точніше, передній вентилятор вгору для забезпечення максимальної сумісності з О З П. Процес кріплення традиційний для be quiet і включає в себе потребу, у випадку am4, наприклад, повністю зняти стандартне кріплення материнської плати, встановити нову основу і прикрутити кулер зі знятим центральним вентилятором двома гвинтами, продівши їх вниз довгою викруткою. І традиційно для be quiet це процес важкий і геморойний, але хоча б викрутка у комплекті йде.
Бо спойлер, вона там була не завжди. По технічним характеристикам. Висота кулера сто шістдесят вісім міліметрів, загальна маса тисяча триста грамів. Загальна кількість ребер по сорок п'ять з обох боків. Теплотрубок сім. Кулер у цих показниках крутіший за Dark Rock Pro чотири, що забезпечує підвищення максимального ті ді пі на двадцять ват до двохсот сімдесяти. Це, втім, теоретична потужність на максимальних обертах вентиляторів із температурою процесора упритул наближеною до критичної. Що, втім, не буде великою проблемою, бо навіть на швидкості сто відсотків при тихому режимі роботи вентиляторів гучність обіцяна до двадцяти чотирьох децибел акустичних. Це не безшумно, але у якісному корпусі типу Silent Base вісімсот ді екс гучність буде мізерною. Тепер тестувати на конкретно моєму поточному процесорі amd Ryzen сім тридцять вісім двадцять ікс кулер не має сенсу. Він розраховується на флагмани сучасності типу Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс і Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот ка, які споживають у чотири рази більше, ніж здатен спожити мій восьмиядерний. І то Dark Rock п'ять Pro з ними не завжди справляється, бо вони можуть і триста ват жерти. При цьому ні, знайти модель процесора потужнішу за свою поточну я не можу, бо війна. І ні, відмовитись робити матеріал я не планую, бо у мене є тема, про яку розповісти варто. І ось тут ми перейдемо до невеличкого аналізу ринку охолодження, бо за останні декілька років він дуже-дуже змінився. Десь як ринок процесорів після виходу Zen один, щоб ви розуміли. Бо якщо ви не слідкуєте за тенденціями, то ось вам новина. Сучасні процесори починають споживати під навантаженням стільки енергії, що традиційні баштові кулери минулих років втрачають ефективність повністю. Теплотрубки всередині кулерів можна перевантажити, якщо температури занадто високі занадто довгий час. Трубки просто перестають транспортувати тепло. Це одна з причин, чому саме у цьому році Noctua випустила ен ейч ді п'ятнадцять ві два, а Be Quiet аж два оновлених Dark Rock п'ять. Щоб ви розуміли, оригінальний ен ейч ді п'ятнадцять вже більше десяти років випускається у майже незмінному вигляді, а Dark Rock чотири скоро буде п'ять років. Кулери настільки масивні і ефективні, не виходять просто так кожен рік. Виробникам зручніше розвивати суміжні технології, вкладати гроші у дизайн вентиляторів, у більш доступні моделі тощо. Додати сюди факт, що виробники рідинного охолодження почали відновлювати серії водянок. У Cougar не так давно з'явилась вода на двісті вісімдесят міліметрів, чого я від неї чекав роками. Be Quiet ще до війни повернуло у продаж водянки, які зараз навіть з ар джі бі йдуть, хоча у них майже все зараз з ар джі бі. Огляд Silent Base вісімсот ді екс вже на каналі. І не забуваємо про екзотику типу Ice Giant Pro Siphon Elite і систему Intel Cryo Cooling. Остання, втім, офіційно як проект припинила своє існування, але виникла вона в першу чергу не просто так. І я думаю, що замість неї прийде щось ще більш ефективне від Intel напряму, ну або майже напряму. Чому я так думаю? Бо вона була розроблена тоді, коли Intel досягнула критичного для журналістів піку нагріву процесорів. Це було чотири роки назад, за часів десятого і одинадцятого поколінь, котрі, І я, і більшість оглядачів називаємо катастрофою. Не такою великою катастрофою, як мобільні процесори Intel, скажімо, десятого покоління, але катастрофою тим не менше. Зараз ситуація схожа. чотирнадцяте покоління купляти настільки мало сенсу, що Intel взялась за антирайзенівську пропаганду. Щось схоже було якраз чотири роки назад. Пані та панове і всі, хто поміж, історія циклічна. Тому я особисто очікую анонса Cryo Cooling Extreme або чогось такого. Чому це проблема і наскільки вірогідно, що процесори будуть споживати лише більше? Проблема у тому, що be quiet Dark Rock Pro п'ять вже зараз матиме проблеми охолодження Core ай дев'ять під розгоном. Один із найкращих у світі баштових кулерів буде мати проблеми з мейнстрімним процесором. І не дивіться на Noctua або Deepcool, там буде так само. Додаткові теплотрубки і радіаторні пластини врятують, але чи надовго? Тому ось вам буде результат мого аналізу. Через два або три роки, якщо тенденція збережеться і компанія Intel вимушена буде ребрендити Comet Lake знову і знову і знову, навертаючи більше ядер і частот, то або A M D переможе остаточно, бо Ryzen X три D жере мізер, а для ігор підходить краще, або ринок буде розслоєно на все окрім топу і на топ. Все окрім топу – башти, топ, вода і екзотика. І ніяких башт на Core ай дев'ять не буде. У якості підсумків хочу відмітити, що так, be quiet Dark Rock п'ять Pro зможе охолодити Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот ка без розгону, а в іграх і задачах помірної продуктивності кулер буде безшумним. Плюс він буде виглядати відверто епічно, особливо у парі з корпусом типу be quiet Silent Base вісімсот ді ікс, наприклад. Запитання у тому, що обирати, якщо він не буде справлятись у майбутньому. І ось це тема, яку варто винести у коментарі. Чи згодні ви з тим, що ринок буде чітко розділений на топ і на все інше? Чи бачите ви тенденцію зростання ті ді пі і чи впевнені, що Intel знайде спосіб зменшити його через рік або два? Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом, як завжди, виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Goods and Moza за надання мені для зйомки цього відео стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас також вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!